Часто в нашому суспільстві так складається, що жінці нав'язують думку, ніби головний сенс її життя – це материнство. Ніби без цього вона неповноцінна. Але я вважаю, що це абсолютно не так. Уявіть собі, що ви покладаєте на своїх дітей тягар бути сенсом всього вашого існування. Це величезна відповідальність для маленької людини. Дитина почне відчувати, що вона повинна виправдати ваші очікування, що її успіхи чи невдачі напряму впливають на ваше щастя. Це може призводити до тривожності, страхів, зробити щось не так, до сильного відчуття провини, якщо дитина не відповідатиме вашим уявленням, яке вона несе з собою по житті навіть в дорослому віці. Діти мають жити своє власне життя, робити власні помилки, знаходити свій особистий шлях. І вони не повинні нести відповідальність за ваше щастя. Це занадто тяжкий тягар для їхніх плечей. Крім того, коли все життя жінки крутиться лише навколо дітей, вона може втратити себе як особистість, забути про власні інтереси, власні мрії та бажання. А це не зробить щасливою ані її, ані її дитину. Щаслива мама – це набагато краще для дитини, ніж мама, яка пожертвувала усім заради дитини, але при цьому відчуває себе нереалізованою та нещасною. Отже, на мою думку, сенс життя жінки в ній самій, у її розвитку, у її самореалізації, у її власних радощах та досягненнях. Материнство може бути важливою і прекрасною частиною життя, але не єдиною і не головною. Жінка має право мати власні цілі, власні захоплення, власне життя, яке не обертається лише навколо дітей. І це не робить її поганою мамою, а навпаки робить більш цілісною, цікавою та щасливою людиною. А отже, і кращим прикладом для своїх дітей. Отже, щастя жінки – це її відповідальність, і воно не повинно залежати виключно від дітей. А що ви думаєте про це? Поділіться, будь ласка, в коментарях.